Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. Для окупантів стало очевидно, що мобілізація не має такого ефекту, на який вони сподівалися, а щоденні поразки на полі бою змушують їх відступати все далі і далі. Тому ворог вдається до тактики терору цивільного населення, руйнуючи нашу енергетичну інфраструктуру. Ці руйнування не мають жодної військової мети, а покликані лише зробити так, щоб ми не пережили зиму. Але така форма терору не дасть Росії нічого. Не дивлячись на постійні обстріли, держава робить усе, щоб у найкоротший срок відновити роботу енергосистеми. Тож завжди варто пам'ятати, що будь-які наслідки ударів та важкі часи лише тимчасові. Так само, як і терористична російська влада та зло, яке вони до нас принесли. І згуртувавшись разом, ми їх переможемо. Тихої всім ночі, все буде Україна!